Всім привіт, приїхала посилочка з AliExpress, і це в нас чоловічі шкарпети і чоловіча білизна. Я вже від даної фірми Mllow чи Miau заказую вже другий раз. Я від них вже брав одні труси і шкарпети. Хороша якість, задоволений, і по ціні вони виходять добре. Я ціну це постараюся це, це ставити в відео і всі посилання на речі я лишу під цим відео. Так, давайте почнемо перше з шкарпеток. Тобто ось такий у нас пакетик. До речі, пакетик не простий, а фірмовий. На такій блискавці, на бігунку. Це в нас, скільки там у нас є? Раз, два, три, чотири, п'ять. Це у нас п'ять пар. п'ять пар. В мене довжина ноги. Там, до речі, так, тільки один розмір шкарпеток. В мене розмір ноги на, так, в міліметрах буде десь двісті вісімдесят міліметрів. Десь так. Тобто вони прекрасно підходять. Тобто це в нас довгі, короткі шкарпетки. Ось так. Гарне це пошиття, до речі, ось. Тут деяка збігається цей шов. Все гарно. Пошиті також вони скріплені разом отак докупи, такою ніби як бляшкою. До речі, гарно, бо так як деколи е, шкарпетки бувають це шиті разом оце тоненькою оце ниткою. Тобто, а, і до речі, в них ще на всіх їхніх е, речах є їхній брендований логотип. Ну, правда, після цих пару цих стірок в машині вони всі стараються. Тобто ось такі сіруваті, світло-сірі, тут такі сіро-чорні, зелені, коричневі і, і сині. Тобто вони у нас тут тоненькі, не грубі. Так, зараз ще виверну, кого цікавить, як там всередині. Тобто, як бачимо, нема такого, щоб торчали купу ниток. Все гарно, гарно і культурно. Тобто ще є завод. Отак. Я рахую, як за дані гроші, я помиляюся, в районі дев'яти чи десяти доларів я за них дав. Це за всі ці п'ять пар. Так, я від них ще покажу літні шкарпетки, я від них брав. Зараз покажу, ними теж задоволені дуже. Це ось такі. Їх, помиляюся, було чотири чи п'ять пар. Я в них вже ходжу деякий час. Це були, це ось такі от синенькі є, біленькі, чорні Ще й вроді білі з жовтими носками і чорно-червоні, як я не помиляюся. Вони ж також мають такий самий логотип. Вони, як бачимо, такі от маленькі виглядають, але вони на свої ноги їх спокійно вдіваю, вони дуже гарно тягнуться. Тобто вони отак по гульки йдуть. Що мені сподобалося, що вони ось тут е- зозаду не отак йдуть обрізано, як переважно всі, а вони мають тут такий, як, такий язичок, щоб можна було їх легко зняти або одіти. Також, хто ходить в таких шкарпетках, той може знає, що буває, що натирає ззаду тут капець, так як шкарпетка вже не накриває шкіру, так вона вже йде вже менше гульок. А даний такий язичок вам спасає вашу задню частину шкіри від натирання від ваших капців. Так само я не лишу це посилання. Вони вроді би навіть в однакову ціну, що ті, що ті. Це теж дуже хороші шкарпетки. Так, і тепер чоловічі труси, це в нас йдуть боксерки. Вони що ті, що ті. Е, труси, що шкарпетки, вони всі зроблені з катону. Там, де мікс, вроді би катон, бавовна. Тобто вони дихають, не смердять взагалі. Анти йдуть бактеріальні. Так, тут нам прислали навіть, бачите, що от ще живот. Ось, хто може переслати з китайського, можете подивитися. Тобто, що ще завод, то всі бірочки. Тобто, дійсно хороша, хороша реч. Так, тут теж у нас є п'ять штук. Так, давайте подивимося. Так, це в нас темно-синій з білими полосками. І що цікаво, то як ось тут в нас йде якби так, якби фарба йде така, то тут йде приклеєний такий цілий з таких маленьких резинових це букв і логотипу. Тобто це не, не фарба, а прям така от, це приклеєний це кусок гумки такої з, з їхнім логотипом і назвою фірми. Доволі прикольно. Ось такий темно-синю білу полоску, е, сірий в чорну полоску, е, чорний в білу полоску і теж такий, ага, то такий світло-сірий чорну полоску, а то темно-сірий в білу полоску. Ось так. Так. Ми подивимося, кого цікавить. А тут є ще теж їхні специфікації. Ось. Так, спереду мають вони таке підшиття.
Ось спереду мають підшиття. Як бачимо, ось виворіт гарно прошитий, ніде нитки не торчать, гарно тягнеться на ногу. Дуже приємна тканина, скажу зразу. Дуже хороші шкарпетки. То є шкарпетки, труси. У нас би десь така якість десь би вартувала, не знаю, десь двісті гривень за одну пару. А тут десь в районі десять доларів за п'ять. І дуже хороші по якості. Ось так само знизу зшиті дуже гарно, ніде нічого не торчить. Так, і це розмір в нас три ікс ель. І зараз покажу вам в сантиметрах. Кого цікавить, три ікс ель. Тобто це в нас де тридцять, тридцять вісім сантиметрів. Ось так. тридцять вісім сантиметрів. Но скажу вам таку штучку, що в мене, до речі, талія вісімдесят сім сантиметрів, я важу сімдесят вісім кілограм. І вони на мене трохи замалі. Чому? Я постараюсь так само ставити відео скріншот. Коли, навіть якщо я вже брав ці, ці труси від даної, даного виробника, теж три ікс ель, вони до мене підійшли. О, зараз їх покажу. Це теж у нас де три ікс ель. Ось такі вони. Теж йдуть три ікс ель. Зараз, секундочку. три ікс ель. Але вони е, тут більші щось по розміру виходять. Ось так, ось настільки більші. Тут теж три ікс ель. І вони більші. Тобто вони йдуть вже сорок, сорок і п'ять. сорок і п'ять. Я брав від них три ікс ель, думав три ікс ель, три ікс ель одинакові, взяв ці. Ні, тут треба було брати чотири ікс ель. Чому? Так як під кожний їхній, е, їхню річ, тобто це або шкарпетки, або труси, так само я говорю це про це, про це капці, на кожну модель є свої розміри. Тобто, якщо ви брали виробника капці, наприклад, там сорок четвертого розміру, берете з нього ще раз капці сорок четвертого розміру, вони можуть не підійти, бо може бути там набивка інакше, що розмір міняється. Так само зі шкарпетками. На рахунок цих трусів, теж вони дуже класні, чимось похожі на плавки. Вони такі, як зроблені як шовку. Вони дуже легенькі, вони дихають. Ось, бачите, вон аж світиться. Вони не парять, зразу кажу, не парять. Сидиться в них за, за, за цим, за кріслом, за комп'ютером нормально, навіть по пару годин нічого не парить, в них зручно ходити, вони теж легенькі, не давлять.
Я також, до речі, от ззаду я дивився, немає специфікацій, як ті, що були раніше. І в них, от, до речі, бачите, так само є Millow, але в них вже наклеєно, як фарба, і вже помалу от, вже старається після другого прання. Так, і тут десь, а от, ні, ні, знайшов. А от у нас, тут у нас там катон, дев'яносто п'ять пише, а от, три ікс ель вісімдесят п'ять сто десять, а тут у нас, а о, бачите, про те, що я говорив. От, пише сімдесят п'ять сто три ікс ель, а тут три ікс ель вісімдесят п'ять сто десять. Хоч то і то три ікс ель, але розміри інакші. Тут треба брати чотири ікс ель, щоб було розмір так, як в цих. Бачите? Так що треба уважно дивитися на це. Тобто, як заходите на річ, зверху ви бачите переважно, таку, скажімо, як він показує продавець, очим дана річ хороша, ми крутимо вниз, там будуть ці комент-, ці коментарі, а ще внижче буде якраз табличка з розмірами. Що на хто шукав чоловічі труси, шкарпетки, рекомендую, хороша в них ціна, якість дуже хороша, фірма гарна, досить якісно роблять. Також нагадую про свій Telegram-канал AliEnot, де ти завжди знайдеш свіжі активні промокоди і купони, свіжий календарик на AliExpress і посилання також на ці речі по хороших цінах. Це посилання під відео. Всім хороших покупок!